Мої вітання, шановні глядачі. Два надзвичайно складних роки минуло часів Революції Гідності. Ми пережили низку виборчих перегонів, під час яких люди, звичайно, в надії, сподіваючись на краще, віддавали свої переваги представникам Майдану. І сьогодні я запросила до розмови депутата Сумської обласної ради, заступника ГО «Майдан» Віктора Дубінку.
Віктор Дубінко, член постійної комісії з питань розвитку сільських територій, соціального захисту населення, переміщених осіб, учасників АТО та членів їх сімей, охорони здоров'я, материнства та дитинства. Народився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у Краснодарському краю. Має вищу освіту, закінчив перший Ленінградський медичний інститут. Після інтернатури по хірургії більше десяти років займався хірургічною практикою. Працював хірургом у першій сумській міській лікарні, ургентним хірургом п'ятої міської лікарні, інспектором Сумського міського відділу охорони здоров'я. Останні двадцять чотири роки займається підприємницькою діяльністю. Заступник ГО «Майдан». За підсумками останніх місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня минулого року став депутатом Сумської обласної ради від партії «Батьківщина».
Пане Вікторе, я вас вітаю. Хочу зазнати, зазначити, що про вас, безумовно, цікаво все. А ви людина, яку ми часто можемо побачити у владних коридорах. Ви досить активний, як на мій погляд, депутат. Ви заступник голови такої серйозної громадської організації ГО «Майдан». І моє перше запитання: що привело вас у політику? Яким був ваш шлях від громадського діяча, власне, до політики?
Дякую за запитання. Що я хочу сказати? Ну, перші мої, так скажімо, кроки в політиці почалися під час перебудови. Саме тоді почалася гласність.
Це ще вісімдесяті роки?
вісімдесяті роки, да, почалася гласність, і ті стереотипи історичні, які нам викладали в школі, вони почалися рушитися, і я почав жваво цікавитися цією темою, бо історія, хоча я лікар, <laughs> медик, але історія я завжди цікавився. Це було таке у мене своєрідне хобі. Тому з'явилося багато публікацій, ясно стало, що багато чого, багато яких міфів нам вбивали в голову. І тому я був одним з перших учасників становлення народного руху за перебудову в Сумській області. Потім якось так склалося, що прийшлося, були роки складні, ви пам'ятаєте, дев'яності, прийшлося навіть медицину полишити, щоб можна було прогодувати сім'ю, щоб можна було навчати дитину. І від політики я відійшов. Потім у дві тисячі четвертому році сталася така подія.
Важко це згадувати. Це було перше застосування тітушок проти людей. Це був мітинг, хто пам'ятає, двадцять третього жовтня дві тисячі четвертого року під стінами Це Ве Ка, коли хотіли зробити Януковича переможцем в один тур.
Я зрозуміла.
Ми залишалися там.
Тобто це був один із перших таких активних ваших проявів громадської позиції і вашої участі у суспільному житті країни, так?
Да, і побачив, я просто так розлого розповідаю, бо це дуже важлива подія була, вона перевернула моє в цьому плані життя, бо до цього я був звичайним підприємцем, займався бізнесом і ну, у мене були, були певні політичні вподобання, але таким активним учасником я не був.
Угу. Угу, угу. І ось саме тоді ви вирішили, що ви е, маєте якось долучитись до...
Тому ця несправедливість, я побачив, що, що з цією владою треба боротися.
Треба боротись. І як ви вирішили боротись?
Тоді ми після цього зібралися офіцери запасу, ну, ми спілкувалися, у нас таке певне коло було в Києві.
Угу.
Ми зробили загін із колишніх офіцерів армії.
Угу.
І на, перше, на першому турі виборів ми тоді охороняли штаб Ющенка і його прес-центр на вулиці Іллінській в Києві.
Угу, угу.
Потім на другий тур ми охороняли штаб «Батьківщини».
Угу, угу.
І тоді я вирішив, що «Батьківщина» – це, ну, на той час на,
Саме тоді, тобто ви ще з дві тисячі четвертого року вирішили, що батьківщина – це ваша.
ну, не, не те, що моя, а ну, та партія, яка відстоює державність України.
Скажіть, а якою була ваша роль ось на останньому Майдані? І чим ви, власне, займалися з дві тисячі четвертого по дві тисячі чотирнадцятий рік? Скажіть, були якісь ще там моменти політичної активності вашої?
Після перемоги Помаранчевої революції я знову відійшов від політики, здавалося, що все зроблено, корупція подолана, і я знову займався бізнесом, займався своєю працею.
Угу. Угу, угу, угу.
Але потім у дві тисячі десятому році, коли переміг Янукович і були ганебні харківські угоди заключені, це саме були антидержавницькі угоди, це знову мене повернуло до політичного життя.
Угу, угу.
Я їздив в Київ на протести під Верховну Раду, коли протестували проти харківських угод. Там зі мною теж була певна кількість людей, ми разом їздили. Я згадав свої навички участі у дві тисячі четвертому році.
був, як би то кажуть, старшим.
Тобто періодично ви вели таку активну революційну діяльність.
Да, навіть, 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 навіть тоді міліція зламала мені два ребра під Верховною Радою.
Скажіть, будь ласка, як ви стали ось заступником керівника ГО «Майдан»? Що ви робили, власне, на Майдані, який ось був у дві тисячі тринадцятому році?
У дві тисячі тринадцятому році, вже враховуючи свій вік, бо мені скоро буде шістдесят років, я вже не був польовим командиром, як у дві тисячі четвертому році чи у дві тисячі десятому році. Я згадав все ж таки, що я лікар, і враховуючи те, що лікарів на Майдані не вистачало, я поїхав у Київ в якості лікаря.
Угу, угу.
Я був на Майдані в якості лікаря. Потім, після повернення з Майдану, після тих подій, які відбулися в Сумах, ми вирішили, що Майдан, Майдану, як в дві тисячі четвертому році, розходитись не треба.
Угу, угу.
Ми трансформувалися у таку громадську організацію, яка є правонаступником того великого Майдану. І люди мене обрали заступником координатора ГО «Майдану».
Ну, наскільки мені відомо, та й всім людям, що одразу після подій Майдан неначе давав всі погодження на нові призначення людей і на високі пости, у тому числі. Скажіть, будь ласка, озираючись назад, чи не припускались ви, ну, якихось помилок, скажімо, тиснучи на владу для того, щоб та чи інша людина отримала якийсь пост?
Конкретні прізвища я назвати не буду, але припускалося, певною мірою припускалося, бо, по-перше, той не робить помилок, хто взагалі нічого не робить.
Угу.
І тому люба людина, яка щось робить, вона завжди, як то кажуть, має шанс зробити, <laughs> зробити помилку. Тому помилки дійсно, дійсно були. Були люди, які, які навіть відверто обманювали. Тобто ми ж...
Ну, про кого йде мова? В принципі, ми ж зараз відкрите суспільство, все, що ж ми з вами тут.
Ні, дозвольте, прізвища все ж таки назвати не буду, бо ну, не буду називати прізвища. Ті люди самі знають, про кого йде мова, вони побачать передачу і згадають все.
І ви думаєте, їм буде соромно?
Я не думаю, що їм буде соромно, але хай вони згадають, подивляться.
Вікторе Петровичу, ви, власне, стали лікарем. Я вже говорила з вами попередньо, що, ну, раніше ставали лікарями, ну, <laughs> люди, які мали досить ґрунтовні знання, це були виші престижні, туди були дуже великі конкурси і все. І ви говорите, що ви цікавились все-таки історією. Лікар, це було ваше покликання? Чи як сталося все-таки, що, цікавившись історією, ви потрапили до медичного закладу?
Ну, медицина взагалі-то мені була е, цікава, бо ще, будучи дитиною, я е, намагався лікувати тварин, е, так скажімо, людей <laughs> я лікувати не міг, але, але тварин намагався лікувати. Тому мені це було цікаво. З іншого боку, у мене мама медичний працівник, вона акушерка, тобто мені ця тема була медична близька. З іншого боку, батько у мене військовий, і тому я спочатку вирушив в Ленінград поступати в військово-медичну академію імені Кірова. Я поступив в цю, в цей заклад, витримав великий конкурс, але потім так сталося, що ну, це життя, це моє особисте. Я пішов з академії і переводом перейшов у перший медичний інститут імені академіка Павлова вже на гражданку.
Вам подобалась робота лікаря?
Робота лікаря мені подобалась. Я любив свою професію і дуже, дуже шкодую про те, що прийшлося цю професію покинути.
Які були причини цьому?
Ну, причини, де ви пам'ятаєте дев'яності роки, коли треба було виживати. І, скажімо, я отримав виховання ще тою системою, коли лікар, ну і плюс професія така, я був ургентним лікарем, тобто якщо людина, яку до мене привезли, я б не дав їй допомогу, ця б людина просто померла. Тому якісь вимагати із людей гроші, відповідно, я просто не міг. А існувати на ту зарплатню, яка тоді була, теж було неможливо. Тому я вирішив, що найбільш морально буде покинути професію і зайнятися тим, щоб виживати.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну, які ваші перші кроки депутатства? Що вам вже вдалося зробити?
Ну, тепер стосовно депутатства. Чому було запитання, чому я погодився піти в депутати?
Угу. Звичайно.
Ми вирішили, було зібрання Майдану, ми порадилися колективом і вирішили, що в депутати нам йти треба, бо таким чином ми отримуємо і більш можливість впливу на виконавчу владу, і, скажімо, трибуну для того, щоб до людей можна було донести наші ідеї. Тобто депутатство це було продумане.
Скажіть, ви все-таки реально отримали якийсь вплив на владу, окрім трибуни?
А крім трибуни, ну, я можу робити депутатське звернення, я можу, я можу, я можу звертатися до Можновладців із певними вимогами.
Угу.
Мені, мені легше, якщо раніше ми проривалися в кабінети з боєм, ви це бачили, скажімо, з певними вимогами нам приходилося, що називається, плечем відчиняти двері владних кабінетів. Зараз ми можемо, знову таки, завдячуючи тому, що кілька депутатів від Майдану пройшло, то Майдан таким чином може впливати через депутатів на владу.
Тобто влада вас чує зараз?
Ну, вона не завжди, не завжди чує, але тепер ми можемо, так скажемо, маємо більш можливість впливу.
Скажіть, чим ви займаєтесь в комісії, власне, і над якими питаннями, проблемами як депутат ви зараз працюєте?
Ну, всі ви знаєте, нещодавно розгорівся скандал навколо встановлення рентгенапарату в Сумському диспансері радіаційного захисту населення.
Угу.
Чорнобильці, які були неправильно проінформовані, вийшли на вулицю протестувати, бо їм сказали, що нібито депутат Дубінко Поцілуєв хочуть цю лікарню закрити, не дають встановлювати апарат.
Угу, угу, угу.
А там ситуація зовсім в іншому. Бо, по-перше, там стоїть, вже стоїть працюючий апарат, частина з якого вийшла з ладу ще, ще шість років тому.
Угу, угу, угу.
І головна лікарка замість того, щоб полагодити цей апарат ще шість років тому, і ціна питання була десять тисяч чи двадцять тисяч гривень, на сьогоднішній день тепер полагодити його складає сто п'ятдесят тисяч гривень. Це встановити тошибовську японську трубку фірмінну, і цей апарат буде завтра працювати.
Угу.
Замість цього був придбаний один раз рентгенапарат, потім його передали у госпіталь інвалідів війни.
Угу, угу, угу.
Зараз другий апарат, такий самий аналоговий плівковий, тобто апарат був придбаний. І на встановлення цього апарату ця лікарня запросила мільйон сто тисяч гривень. Це дуже велика сума, розумієте, якщо поділити підсумок, підсумок ми скоротили вдвічі ці витрати.
Ну, який зараз підсумок ось вашої діяльності? Я зрозуміла, що ви... Угу.
За ці зекономлені кошти будуть придбані два дихальних апарата в реанімацію обласної лікарні.
Ви сказали, що зараз, принаймні, після останніх подій, вам не доводиться плечем відкривати двері там у високі кабінети, так, ви можете зайти. Скажіть, наскільки часто ви зустрічаєтесь з головою обласної адміністрації, з головою обласної ради, ну, я маю на увазі з вищим керівництвом області, про що говорите?
Стосовно, стосовно керівництва, в принципі, проблем зі спілкуванням немає. Тобто завжди, завжди, що голова, голова обласної держадміністрації, що голова обласної ради готові зустрітися.
Угу.
В принципі, з головою, голова обласної ради взагалі його двері завжди відчинені. Так само і міський голова.
Ми вже з вами говорили, що ви мали хорошу освіту і маєте медичний інститут, завжди були туди великі конкурси, складно було вступити. І на сьогодні приватний підприємець. Яким бізнесом ви займалися і займаєтесь? Наскільки він успішний? І чи не плануєте, ну я не знаю, наразі повернутися на лікувальну справу до цієї роботи, адже в Україні не вистачає лікарів?
Справа в тому, що два останні роки я не займаюся ніяк, ніяким бізнесом. У мене був бізнес, зв'язаний з будівництвом, але після певних, прийняття певних законів, ви знаєте, що багато малого і середнього бізнесу у нас просто позакривалося. З таким податковим кодексом працювати просто неможливо.
Угу.
Тому два останніх роки бізнесу я не маю, я займаюся тільки громадською діяльністю. Зараз я подав документи на заміщення вакантної посади начальника відділу охорони здоров'я міського, бо мені хочеться щось зробити для сумської медицини.
Чи виправдались очікування людей, які вийшли на Майдан? Чи влада на всіх рівнях стала генератором очищення, ну, власне, реформування країни за те, чого йшли люди туди?
На жаль, на жаль, влада, з моєї точки зору, не виправдала сподівань людей, навіть не покарані досі ті злочинці, які розстрілювали людей на Майдані.
Угу.
А ви знаєте, що поки є так, такий вислів, що війна не закончена, поки не похоронен останній солдат. Тому поки не покарані ті злочинці, які розстрілювали Майдан, Майдан не закінчився. І влада якраз жорстоко людей обдурила. До влади прийшли, прийшли багато людей, які, скажімо, ну просто не мали ніякого морального права займати владні крісла.
Люди Майдану, тепер влада України – це ви, єдина влада, єдині люди, яким можна вірити. Я гордий, що з такими людьми живу в одній країні. Гордий, що я вас знаю. Кузьма Скрябін.
Я хотіла б запитати, чи всім людям Майдану ви довіряєте? Ще раз коротенько.
Людям, які пройшли Майдан, я довіряю.
Скажіть, кому вірите ви, принаймні, у регіоні? І хто не виправдав ваших сподівань?
Це обов'язкова відповідь. Мені треба, мені треба подумати.
Чи багато ви маєте вільного часу і чим захоплюєтесь у вільний час? Окрім громадської діяльності, депутатства.
Вільного часу мало, а у вільний час, який трапляється, я читаю книжки.
Які книжки читаєте, до речі?
Книжки різні книжки. Я, до речі, прочитав п'ятдесят п'ять томів Леніна. Я, може, одна з небагатьох людей, які прочитали цього класика. І, чесно кажучи, просто жахнувся. Бо коли вивчали це все в інституті, в школі, твори Леніна, то доходили, ну, може, один, два, три томи розбирали. А коли починаєш після тридцять шостого тому читати, там просто жахіття. Скажімо, людина просто віддає накази відбирати хліб у людей, розстрілювати, вішати.
Скажіть, ви маєте родину? Вона велика родина ваша особиста. І що для вас взагалі родина?
У мене є дружина, у мене є син, який працює лікарем. У сина тепер своя сім'я, у нього є дружина, народилася маленька дитина, тобто я став дідусем. Слава Богу, живі мої батьки. Є у мене рідний брат, який живе в Росії, ну так склалося життя.
Скажіть, з вашої декларації, за останній рік ви задекларували тринадцять тисяч п'ятсот гривень прибутку. Як ви виживали? Це було, ну, трохи більше однієї тисячі на місяць.
Важко, хочу сказати, важко, бо влітку я, у мене батьки, у них є дача, на ній вони вирощують овочі, я в цьому їм допомагаю, тому овочами ми забезпечені власними, на, на ринку тільки купуємо те, що не виростили самі.
Що для вас головне у житті?
Головне в житті, головне в житті, ну, розумієте, головне для мене, для мене це мої рідні, їх, їх, скажімо, здоров'я. Я зрозумів, коли захворів син, я зрозумів, як страшно, коли хворіє близька людина. Тому здоров'я моїх близьких.
І на завершення, яким бачите власне майбутнє, майбутнє своїх дітей, онуків, Сумщини і України?
Ну, я по натурі оптиміст, і тому я думаю, що все у нас буде гарно, бо українці – це найкраща у світі нація, це люди, які прагнуть до, до справедливості, до добробуту, і вони цього домагаються, вони це не раз доводили, я думаю, ще не раз доведуть.
Я дякую вам за розмову. Шановні глядачі, це була програма «Народна влада» і депутат Сумської обласної ради Віктор Дубінко.